За місяць до початку війни казав, що на моє день народження буде подарунком війна. Ми коли виїжджали з посадки, їхав танк ворога, він уже заїхав в тил на три кілометри. Танк ворога робить постріл і не попадає по нам. Ну, танк — це для мене взагалі це є моє кохання, так сказати. Саме мій військовий шлях в цій частині розпочався десь в квітні двадцять третього року, тому що другого лютого двадцять третього року я підписав контракт, проходив базову військову підготовку. А далі по фаху мене розподілили танкістом, я був навідником. Ще намагався на початку повномасштабної війни піти, але так як в мене не було срочної служби, то тоді мені відмовили. Потім через деякий час, можна сказати, через рік я вже пішов і тоді вже можна було підписувати контракт. Ми всі, коли йшли підписувати контракт, ми думали, що ми будемо всі в піхоті, штурмовиками там, наприклад. Але по розподіленню саме там командир підрозділу був, і він вирішив декілька чоловік відправити вчитися на танкістів. І після розподілення мене, так сказати, забрала двадцять п'ята бригада. Саме до командира мене готували ще зарані. Я коли ще їздив навідником, мені там давали можливість трішечки керувати екіпажем, щоб я мав розуміння, як це все робиться. Перший мій, мій виїзд за командира був на закриті, на закритій позиції. Саме коли тобі поступає задача, яку ти розумієш, що її потрібно виконати, ти, звісно ж, боїшся. Це само собою, немає тих, хто не боїться. Не бояться, як кажуть, тільки дурень. Але ти не повинен, як командир, показувати своєму екіпажу, що ти боїшся. Самий крайній виїзд у нас був на пряму наводку саме мого екіпажа. Декілька днів готувалися до цього виїзду, всі маршрути, там, це все продивлялися. Коли ми під'їжджали, нас вже спалили на під'їзді, що ми під'їжджаємо. По нам почала працювати арта, але на арту ми, ну, максимально не звертаємо уваги. Ми стали на вогневу позицію, відпрацювали декілька снарядів, почали вже відкатуватися. Ми їдемо, в нас влучає одна еф пі ві.
Е, Також у нас працював РЕБ, але, можливо, він не допоміг. Можливо, артилерію його трошечки збили і він вимкнувся. Е, По нам влучила одна F P V, ми проїжджаємо далі, е, друге влучання, ще трохи проїжджаємо третє влучання, і вже при в'їзді в Покровськ, як ми вже відкатувались, е, в нас влучає четверта F P V і пропалює нам е, башту. Е, Ми побачили мінімальне загорання в башні і відразу же е, я дав команду екіпажу, щоб ми всі покинули машину. Е, В мого навідника було легке поранення, в нього пропалило е, трохи бедра. Як ми заїхали на цей напрямок, ми взагалі перший раз почули про F P V, що вони взагалі існують. Е, До того ми були на Харківському напрямку біля Борової, е, то там про F P V ми взагалі не чули. Тільки ми заїхали сюди, у нас в перший же ж день а, виїзду був е, пошкоджений танк від F P V. За два тижні часу у нас було знищено три авто е, безповоротньо е, F P V. Е, Це так хлопці заїжджали на позиції, е, вивозили дронщиків на той момент е, на- нашого підрозділу, і також з- разом з цим знищені у нас і РЕБ. На даний момент часу у нас є тільки одна машина, яка нормально виконує свою бойову задачу, е, і то ми її купи-, купували вже за свої кошти. Ми купували за свої кошти, тому що в нас е, не було часу чекати. На даний момент часу ми просто збираємо півмільйона, а на даний момент е, ми вже назбирали своїми силами майже двісті тисяч. Це без допомоги якихось там волонтерів, а саме репостами знайомих, друзів і так далі. Від війни, звісно ж, можна втомитися, але себе потрібно якось переборювати, е, тому що якщо ми всі втому, втомимося, то ми будемо на кордонах не дев'яносто першого року, а на кордонах Польщі та України. Мотивація для мене — це є моя сім'я, як мінімум, е, мої знайомі, родичі, а також те, що це є моя держава. Здобути українську державу або загинути в боротьбі за неї. Я нагуляюся після війни. Звісно, інколи там час від часу, типу, сидиш і думаєш, а що якщо б не війна, типу, я міг би так само гуляти, як і всі, але ти розумієш, що ти маєш бути тут.